Сьогодні я дам вам комплекс вправ, які працюють над красою і гармонійним видом стегон та сідниць, мобільністю кульшових суглобів і стабільністю нашого тіла. Сідаємо на килимок, ноги перед собою, стопи разом, тримаємо разом коліна, кісточки, повністю всю внутрішню частину стопи. Долоні ставимо на рівні тазу. Вдих, витягнулися високо за головою і видихнули, зберігаючи це положення. Ще один раз вдих. І видих, спина рівна. Ми наче спиною торкаємося до уявної стіни і витягнулися за пальцями. І стопи на себе, ми наче п'яткою штовхнули килимок. І знову витягнулися за пальцями, не розриваючи всі точки, які торкаються одна одної. І на себе. Витягнулися. І пальці на себе ще один раз витягнулися за пальцями. І на себе, і витягнулися за пальцями. Піднімаємо лише пальці, підняли всю стопу. Знову вперед, лише пальці і стопа. Спина при цьому не втрачається. І підняли, ще витягнулися за пальцями, пальці на себе і вся стопа останній раз, лише пальці і на себе. І продовжуємо стопи разом, тримаємо всі точки і пташка на гілці, стиснули пальцями гілочку і відпустили, розширили пальці. І ще стискаємо, стискаємо, ламаємо гілочку. І розкрили пальці. Ще стискаємо. І розкрили останній раз. І розкрили пальці. Стопи ширше рівня тазових кісток, так, щоб наш розмір ноги вмістився. Наша задача тримати коліна рівно, спина також рівно. Вдихнули, витягнулися за маківкою і видихом зберегли положення хребта. Стопи всередину, коліно не згинається, рух починається від кульшового суглоба. І по колу вперед, в сторони, п'ятка штовхнула килимок на себе. Ще всередину, вперед, назовні і на себе. Ще один раз, назовні, на себе і в іншому напрямку. Стопи назовні, коліна не згинаються. Вперед по колу, всередину і на себе. Назовні. Вперед, по колу. І ще. На себе, вгору, в сторони і останній раз.
Залишаємо ноги, складаємо праву ногу перед собою, ліву поставили на килимок і пальці на килимку підтягуємо, утворюючи арку, і відпустили. Підтягуємо килимок, утворивши високу-високу арку, і відпустили. Відпустили і останній раз. Спина при цьому також рівна, не забуваємо. І змінили. Права стопа і підтягнули, утворивши арку, і розслабили. Ще підтягнули, розслабили. І останній раз опустили. І опускайтеся на праву сторону. Ми в праву долоню кладемо голову. Наша задача, щоб шия, голова були продовженням хребта. Ми не маємо тримати голову і заламувати шию, і вона не має лежати внизу. Тому найзручніше положення в долоню. Ми кладемо вухо, лікоть тримає і залежно від ширини нашого плечового поясу ми долонею регулюємо висоту, наче домкрат. Якщо у вас є можливість поставити перед собою дзеркало, зробіть перший раз це перед дзеркалом, щоб ви побачили, що голова продовження хребта. Опускаємося, ноги рівні, лягаємо не на суглобі, знаходимо е, м'яке місце між суглобом та сідницями, бокова планка, е, вдих, видих. Зробіть декілька цих обертів, ви відчуєте саме кістку, на якій вам буде незручно та некомфортно знаходитись. І якщо ви перекотитесь на сідницю, то, скоріш за все, ви просто впадете назад. Знайшли цю середину. Ліва рука перед собою, вона буде допомагати нам утримувати тіло в положенні планки. Вдих, видих. Ще раз робимо вдих, і ми наче подовжили свій хребет. І видих. Стопи разом. Також кожна точка, п'ятки разом. Кісточки, коліна ми не розриваємо. Дві ноги разом. Ми прям наче штовхнули, витягнули ноги з тазу, зробили їх довшими. Долоня перед собою. І піднімаємо ліву ногу вгору паралельно, так як вона лежала, і вниз опустили. Підняли вгору, вниз опустили.
Вгору, вниз опустили, ще один раз вгору, вниз опустили. Тепер долоня дійсно буде нам допомагати, ви це, ви це зараз відчуєте. Піднімаємо ліву ногу вгору. Долоня натиснула в килимок і до неї права, вниз, вниз. Підняли ліву, до неї праву, вниз, вниз. Підняли ліву, до неї праву, вниз, вниз. І останній раз вниз, вниз. Продовжуємо стопи разом. Виштовхуйте ноги, не лежать вони розслаблено поряд з вами на килимку. Працює вся бічна лінія. Верхня ліва нога розвернулася за пальцями вгору. Підняли ногу вгору так само пальцями і повернули. Повертаємо не стопу, а тут в кульшовому суглобі. І вниз опустили. Знову розвернули пальці вгору, розвернули вниз. І розвернули. Підняли ногу вгору, розвернули паралельно вниз, опустили останній раз вгору, повернули і вниз. Зараз п'ятки разом. Поставили пальці правої ноги на килимок. П'ятка тисне в п'ятку. І ми так само піднімаємо ногу вгору. Ми піднімаємо, витягнулися за пальцями. І стопа на себе вниз опустили. Підняли ногу вгору і вниз опустили. Витягнулися за пальцями і п'ятка до п'ятки. Прям знайшли свої п'ятки, разом звели. Вгору і вниз. І продовжуємо. Ми зараз витягнулися за пальцями лівої ноги, проводимо стопою по правій нозі, піднімаємо ногу вгору і зігнули коліно, розкриваємо вгору в стелю і знову просковзуємо по правій нозі. І виштовхнули ліву, п'ятка тисне в п'ятку. І знову витягнулися за пальцями, підтягнули вгору, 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 зігнули і вниз, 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 повернули, штовхніть лівою стопою і ще витягнулися за пальцями, вгору, вгору, вгору і вниз. Повернули останній раз і вгору. Підняли і опускаємо стопу на праву ногу і витягнулися. Поклали дві ноги паралельно. Голова продовження хребта. Ми зараз піднімаємо ліву ногу, підняли її паралельно вгору і робимо вперед. Кік, кік вперед і назад. Але тримаємо себе м'язами кору. І ще вперед, вперед, два рази і назад, назад. Долоня допомагає тримати, утримувати положення планки. І вперед, вперед, назад, назад. І останній вперед, вперед, Назад, назад. Опустили і обережно піднялися, змінили сторону. Опускаємося на ліву руку. Так само в долоню кладемо вухо, регулюємо висоту голови для того, щоб вона, шия були продовженням хребта. Права рука на килимку перед собою. Ми наче між двома стінами, живіт, спина напружені. Вдих, видих, знайшли це положення. Не лягайте на кістку, не лягайте на суглоб. І ми зараз робимо те ж саме, але права нога паралельно піднялася вгору і вниз. Піднялась вгору і вниз. Не піднімайте ногу високо, тому що коли до неї потрібно буде підняти ліву, ви вже не зможете це зробити. Ще один раз вгору. І вниз, і піднімаємо праву ногу вгору. Долоня тисне в килимок, і ліва, ліва вниз, права вниз. Вгору, вгору, вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз. І ще один раз вгору, вгору, вниз, вниз. Залишаємось, розвернули пальці правої ноги вгору і підняли вгору, розвернули паралельно і вниз опустили. Розвернули пальці вгору, паралельно і вниз. І ще вгору. Паралельно і вниз. Ще один раз. Вгору, паралельно і вниз. П'ятки разом поставили пальці лівої ноги на килимок. П'ятка тисне в п'ятку, штовхайте, нога повністю напружена. Повністю, повністю, прям штовхніть. Уявіть, що хтось надів вам пружину на ногу чи якусь стрічку, що ви штовхаєте щось ногами, вони не розслаблені. І ми зараз підняли ногу вгору і вниз п'ятку опустили. Вгору і вниз, вгору, вниз, вгору. І вниз, і продовжуємо. Тепер витягнулися за пальцями, коліно розкрили, ведемо вздовж лівої ноги, підняли вгору і вниз. Опускаємо і виштовхнули ще вгору. І вниз. Виштовхнули обидві ноги, що витягнулися за пальцями. Протягнули вгору і вниз. Вниз останній.
І вгору. І вниз поклали паралельно. І підняли ногу паралельно. І кік-кік вперед, назад. І вперед. Назад, вперед. Тримаємо м'язами живота, не розхитуємося. І останній раз вперед. І назад. Опустили ногу. Піднімаємося і стаємо на рівні руки та коліна. Долоні чітко під плечима, коліна під тазом, пальці ніг витягнулися назад. Вдих, ми витягнулися за маківкою і за куприком в різні сторони. Долоні розривають килимок. І видихнули, зберегли це положення. І знову вдихнули і видихнули. Опускаємося на предпліччя. Предпліччя паралельно, кожен палець та долоня утримують наше положення. Вдих і видих, витягнулися за правою ногою. І підняли ногу вгору, тягнемося за кінчиками пальців назад. Маківка голови та кінчики пальців правої ноги розтягнулися в різні сторони. І малюємо, обводимо коло, не розхитуючи тазом. Уявіть, що ви обводите циферблат. І в іншому напрямку. Змінили. Не рухайте, не прогинайтеся в поперековому відділі. Не розхитуйтесь, працює лише нога. Останній раз. І опустили те ж саме. Лівою ногою витягнулися. Предпліччя, підтягнули килимок на себе. Погляд вниз, не задираємо носа і обводимо коло. Малюємо за, позаду себе рівне гарне коло. І в іншому напрямку. Не хитаємося, максимально стабілізуємо таз. І останній. Опустили коліно, потягнулися тазом до п'яток, руками вперед. Зняли напругу з поперекового відділу. Вдих, видих, вдих, видих. І знову повертаємося на праву сторону. На праве предпліччя, ноги зігнуті в колінах. Ми також долонею, ліктем виштовхуємося від килимка, ліва рука собі на таз.
Вдих. Ми витягнулися за маківкою голови і видихнули, зберегли це гарне положення хребта. Піднімаємось, тиснучи предпліччям та коліном правої ноги в килимок. Витягнули за ногою. І вниз опускаємось тазом, трішки тягнемось назад, не опускаємо його на килимок. Витягнулись і вниз. Витягнулися за ногою вниз. І ще один раз. І вниз, і витягнулися, не опускаємо. І також малюємо коло від кульшового суглоба. Не розхитуємося. Лише нога, вона рівна і в іншому напрямку. Малюємо, малюємо гарне коло. І останній раз. Опустилися і змінили сторону. Те ж саме наліво. Опустилися на предпліччя, кожен палець та долоня тримають опору, ноги зігнуті, рука на таз. Вдихнули, витягнулися за маківкою і видихнули. І зараз піднімаємось, витягнулися за ногою. І вниз опускаємося. Витягнулись. І вниз. За ногою прям сильно-сильно потягнулися. І вниз. Останній. І витягнулися за ногою та за головою розтягнули себе. І малюємо коло. Лише нога. І в іншому напрямку. І опускаємось вниз. Складаємо ноги перед собою. Відчуваємо свої стегна, відчуваємо кульшові суглоби, відчуваємо сідниці, долоні на коліна. Вдих, ключиці розходяться в сторони, лопатки не зводимо. І видих, зберігаючи довгий-довгий хребет. І ще один раз вдих. І видих. Руки в сторони, ноги перед собою так і залишаються, опускається вниз. Ліва долоня вдих і видихом. За правою рукою ми поглядом слідкуємо за пальцями правої руки. Видих. І в сторони. Права вниз і видихом за лівою. Вдих, повернули ще один раз.
І ліва. Опускаємо руки вниз. Права долоня на ліве коліно, ліва рука назад. Вдихнули і видихом. Погляд назад. Видих, видих, видих. Розкрутили себе в хребті. І вдих, повернулися. Ліва рука і права назад. Вдихнули і видихом. Повернулися і ще один раз. Вдих і видихом. Погляд назад за ліве плече. Вдих, повернулися. І останній раз вдих і видих. Повернулися. Я дякую вам за це тренування. Включайте ці вправи в свою тренувальну програму сідниць, і ви неодмінно побачите результат.